Переселенка з Харківщини Лариса Олійник розповідає, що з Ізюму до Полтави вдалося забрати мінімум речей. Нині вона обирає одяг для своєї родини. Робить це під час акції «Соціальний гардероб», який організували в обласному центрі.
Курточка тепла, якщо буде, то можна мужу, треба курточка. Дітям теж там теплі речі, курточка, штани, шапка, там, якщо буде таке. Подивимося, що сьогодні буде. Будемо надіятися, що не підемо без нічого. <laughs> Щось виберемо сьогодні.
Цю акцію організували працівники благодійного фонду «Карітас Полтава». Внутрішньо переміщені особи могли безплатно взяти необхідний їм одяг, розповіла Суспільному керівниця проєкту Оксана Корольова-Буцько.
Взагалі люди вже знають, що акція ця проводиться для внутрішньо переміщених осіб, для тих, хто підпадають під категорії. Тому коли люди приходять, вони стають в свою чергу, і коли ми людей, коли вони заходять дивитися одяг собі, який їм потрібен, вони всі показують довідку внутрішньо переміщеної особи.
Взяти участь в соціальному гардеробі можуть люди, які мають при собі довідку ВПО, її перевіряє наявність наш спеціаліст, а потім вже люди підходять і обирають собі одяг за потребою. Наші спеціалісти допомагають в розмірі зорієнтуватися, чи, можливо, по сезону, яку краще одежинку підібрати дитині чи дорослому.
Переселенка з Краматорська Катерина Єлізарова живе в селі Мале Ладижине. Розповідає, що оскільки при переїзді брали лише найнеобхідніше, тепер шукає домашній одяг.
Теплий, взагалі, щоб по селі ходити дитині, мені, тому що в платтях по селі не походиш, тому що у нас і господарство, за ним потрібно доглядати.
За словами Оксани Корольової-Буцько, проєкт діє з березня 2022 року. За цей час встигли роздати близько 200 тонн одягу та взуття.
В тому році ми кожного четверга проводили цю акцію. Зараз трішечки кількість зменшилася, тому що не так часто нам приносять і привозять одяг, але все рівно ми підтримуємо цю акцію і по можливості тільки збираємо і, звичайно, організовуємо дану акцію.
Як повідомила Оксана Корольова-Буцько, крім переселенців, одяг можуть обрати люди з інвалідністю, багатодітні родини, важкохворі, самотні люди від 60 років. Інформацію щодо наступної акції можна знайти на сторінках «Карітас Полтава» в соцмережах. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.